Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Показую вам безпреділ, який продовжується на Сокирянщині. Вирубка лісів. Я вже неодноразово писав про вирубку, знімав про вирубку лісів, звертався до головного лісничого нашого Сокирянщини пана Чабана, по-моєму, до Василя Васильовича Козика, до право, ліво охоронців, середніх охоронців. Усім по барабану. Вирубка лісів продовжується. Ось ми в лісі, урочище Заріч, неподалік від міста Сокиряни. Дивіться. Свіженька вирубка. Свіжина, рубали буквально день-два. І отак по всьому урочищу Заріччя. Рубають ліс. Рубають браконьєри, які потім цей ліс продають в місті Сокиряни. І хтось цей бізнес кришує. Всі сокиряни знають браконьєрів, які рубають незаконно ліс. Всі знають, багато хто бере у них деревину. Знають їх правоохоронці, я думаю, вони ж зарплату за це получають. От і питаннячко. І от таких порубочок прямо з краю Заріччя, прямо з краю, не в глибині, прямо з краю, щоб бензопилу чути. Дивіться. Свіженькі. Свіженечки, бачите? Свіженькі. І так повно по лісу. У мене питання, хто кришує? От ви знаєте, я так делікатно цю тему оминав. Браконьєри рубають ліс. Питання, хто кришує? Хто з правоохоронців кришує браконьєрів лісу? Рубати з краю в Заріччі, вивозити, а в лісі повно колій від грузових автомобілів, я покажу, неможливо без що? Без криші, як кажуть в місті Сокиряни, по-українськи даху. І в мене питаннячко, хто з правоохоронців кришує браконьєрів лісу? Хто буде дивитися це відео, дайте, будь ласка, мені відповідь. І ще раз звертаюсь до нашого головного лісничого Сокирянщини пана Чабана, вибачаюсь, як я помилився, до голови Сокирянської громади Василя Васильовича Козак, який відповідає за територію Сокирянщини, за порядок, ну і повинен дивитися за діяльністю правоохоронних органів, якби. Звертаюся до нашого пана Гончара, який очолює всю лісову галузь Буковини. Пане Гончар, вирубують сокирянські ліси браконьєри, а хтось їх кришує. А що далі, покаже час. До нових зустрічей.